Друзі, всім привіт! Почав собирати ліжко. Зараз все зберу і, навірно, разом зроблю обзор, тому що не буду постійно його все знімати. Все буде одне двері. Ліжко буде дитяче, з кареткою по боках. Така виходить кареточка. Ще шухляди до нього будуть йти, треба буде поприкручувати фасади. І на цьому все. Зараз все соберемо. Ну, само собою ламелі кинути, бо не кинув. І покажу вам весь результат. Так, друзі, зібрав ліжко, покажу вам, як воно в зібраному виді виглядає. Це у нас дитяче, 2 на 90, шухляди, каретна тяжка, тканина сама дорожча, яка є у мене в наявності, це багіра. Хороша вона така, товщина тут непогана. Колір вибирав замовник, все так, як він хотів. З ящичками покрасилось доволі непогано. Колір по каталогу РАЛ 9003. Ну, білий колір. На коліщатках, все як має бути. З цієї сторони ще кинув такі планки, щоб не прогиналося. Тут також все пооткрашував. Ну, це ящички будуть з фанери. У мене фанера лишилася була. Думав не красити, але вже зробив, щоб було нормально. Ламелі не кидав, просто прибив кріплення і на цьому все. Вже щось заговарююсь. А так, в принципі, більше нічого такого нема. Покрасилось хорошо. З цієї сторони забив флізеліном, там воно буде йти до стіни, нічого там ніхто не буде бачити. Так що така робота. Зараз разом покажу двері. Все знімаю за один раз, тому що нема в мене желання більше все знімати. Тут колір по каталогу РАЛ 7035. На каналі такі моделі є. Вставні обналічники. Ну, по стандарту все. Нічого такого нема. Розміри тут 70 на 1,90 м. Маленькі двері. Зараз з цієї сторони ущільнювач. Защолку кинув дешевшу, тому що замовник захотів чим подешевше. Ну, як захотів, так і є. Так, покажу з середини. Ну, в принципі, непогано, що впадуть.
Останеться встановити, і на цьому все. Тут також покрасилося все хорошо, ніде нічого немає. Так що, друзі, отака робота. Тижневий відеообзор не знімав, теж не було в мене можливості, щоб вам показати. Вже, думаю, все зберу і покажу разом. Ось так з цієї сторони на такі сухарики поприкручував, фізеліном забив і на цьому все. Так що, отака робота. Білий колір, трошки я з ним награвся, хоча в мене на білі кольора ціна виходить на 600 гривень дорожче, ну прийдеться ціну підіймати, тому що матеріал для покраски подорожчав, вже виходить за кілограм до 1000 гривень. Раніше було там 600, 550. Так що, якось так. На цьому буде все. Всім дякую за увагу. Покедов і пока.